Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Симеон Киринейський несе Христовий хрест. Розважай, що далі сказано у Святому Євангелії. І примусили одного перехожого, Симеона Киринейського, що йшов із села, отця Олександра і Руфа, щоб ніс його хрест. Бачили, що Ісус Христос на першому упадку зовсім знеміг. Стільки крові з нього стекло на Оливній горі, стільки безсонних ночей, ходіння по судах, бичування, катування, мук, тернем вінчання, все те зовсім природно мусило відбитися на здоров'ї Ісуса. Він мусив ослабнути, а ще на свої збиті та скатовані плечі взяв такий тяжкий хрест, то мусив під ним падати. Добре бачили, що Ісус Христос міг, мабуть, ще дорогою вмерти. І тому, коли зустріли Симеона Киринейського, сказали йому, щоб допоміг нести хрест. Хтось подумав би, що вони це зробили із милосердя над Ісусом. Де ж там? Ні. Вони боялися, щоб Ісус не вмер дорогою. Тоді б пропали їхні злобні замисли. Вони хотіли, щоб Ісус умер так і на хресті. Їм лише цього хотілося, а більше нічого. Тому ніби й змилосердилися над ним. Симеон відразу не хотів нести хрест, та зворушений милосердям до Ісуса, зворушений Божою ласкою, взяв Христовий хрест. Тут спадає на думку, чому ніхто з тих, що йшли за Ісусом, на те не жертвувався, а власне тому, що несення хреста було дуже великим приниженням. На таке приниження ніхто не міг відважитися. А Ісус Христос знову не хотів їм цього дозволити, бо були негідні такої ласки.
Пам'ятай, християнська душе, що для правдивого християнина найбільша слава є тоді, коли цілий світ погорджує ним для Ісуса Христа. Господи Ісусе, дай мені ту мудрість святих, бо я маю ще таке обернене і ложне поняття про достоїнства погорди. Симеон Кириней за прислугу в такій важній хвилині отримав дуже велику нагороду, бо з двома синами прийняв Христову віру. Він і його сини стали єпископами, а відтак з любові до Ісуса ще й мучениками, як твердить давнє передання. На цьому чоловікові, що так принизився, ти, Ісусе, показав те, що вже давно обіцяв. Хто принижується, буде вивищений. Ісус Христос не раз і мені подає таку ласку, і я маю часто нагоду допомогти нести хрест моєму ближньому, що двигає важкий хрест і під ним падає. Але чи я користаюсь тої ласки? Чи я радо допомагаю ближньому в його клопотах, терпіннях та злиднях? Скільки бачимо людей, що двигають свої тяжкі хрести. Одного гне хрест убогості та гіркої нужди, іншого тяжка слабість кинула на ложе болю, а діти його пухнуть із голоду та холоду. А того знов тяжкий смуток придавив так, що ради собі не може дати. Декого переслідують невинно і так далі. А чи багато є таких, що допомогли б їм нести ті важкі хрести? Чи багато є таких, що хотіли б витерти сльозу бідній вдовиці, сиротині? І чи мало є таких, що самі живуть у розкошах, достатках, що самі не знають, що мають їсти, як одягатися, у чому собі догодити, а біля них повно правдивих бідаків, нуждарів, що днями не бачать кусочка хліба. Чимало є таких, що стіни своїх помешкань прикрашають дорогими килимами, а убогим не те, що не допоможуть, але ще й здирають з них шкіру. Чимало є таких, у яких стіни помешкань сяють від дорогих прикрас, підлоги світяться, мов дзеркала, а біля них бідаки гниють у брудних хатах.
А коли бідний у них працює і з голоду не може добре робити, то вони кажуть, що лінивий. Чимало є таких, що як убогий просить перед їх порогом кусок хліба, вони не те, що не поглянуть на нього, але ще й стрімголов відганяють його від порога. Чимало є таких, які голодному не дадуть куска сухого хліба, а в їхніх коморах та підвалах плісніє їх зерно та хліб, а відтак викидається це на гній. Чимало є таких, що їх коні гризуть золоті вуздечки, а як бідний просить у них допомоги, то кажуть, що не мають що дати, що самі потребують. І ті багачі, ті розкішники, чи хоч поглянуть на тих жебраків, де ж там, навіть не думають про них. А ті багачі, ті розкішники хрещені в ім'я Христове, вони признаються до Христа, вони навіть певні, що Ісус Христос прийме їх після смерті з великою пошаною до свого царства. Ой, даремна їхня надія! Таких не прийме Христос до свого царства, бо ось що Він сказав: коли прийде Син чоловічий у своїй славі, і всі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і відлучить їх одних від других, як пастир відлучає вівці від козлів, і поставить вівці по своїй правиці, а козлів по лівиці. Тоді скаже цар тим, що будуть по його правиці: прийдіть, благословенні мого Вітця, посядьте приготоване вам царство від заснування світу, бо я був голодний, а ви дали мені їсти. Я був спраглий, ви напоїли мене. Я був подорожній, а ви прийняли мене, нагий, і ви одягли мене, недужий, і ви відвідали мене, у в'язниці, і ви прийшли до мене. Тоді відповідять йому праведники, кажучи: Господи, коли бачили ми Тебе голодного і накормили, спраглого і напоїли? Коли ж ми бачили Тебе подорожнім і прийняли Тебе, або нагим і одягли Тебе? Коли бачили ми Тебе недужим або у в'язниці і прийшли до Тебе?
А цар у відповідь скаже їм: істинно кажу вам, що тільки ви вчинили одному із цих найменших братів, мені вчинили. Тоді скаже і тим, що будуть по лівиці: ідіть від мене, прокляті в огонь вічний, приготований дияволом і його слугам, бо я був голодний, і ви не дали мені їсти, був спраглий, і ви не напоїли мене, подорожній був, і не прийняли мене, нагий, і не одягли мене, недужий, і у в'язниці не відвідали мене. Тоді відповідять йому і ті, кажучи: Господи, коли бачили ми Тебе голодним або спраглим, або подорожнім, або нагим, або недужим, або у в'язниці, і не послужили Тобі? Тоді він відповість їм, кажучи: істинно кажу вам, чого тільки ви не вчинили одному з тих найменших, і мені не вчинили. І підуть ці на вічну муку, а праведники – вічне життя. Роздумуй добре над цими словами Христа, роздумуй і тремти, коли не робиш діл милосердних. Постанова. В честь Господа Ісуса, що несе хрест, дам сьогодні милостиню убогому, або змовлю молитву у його наміренні. Один пан мав велике набоженство до розп'ятого Ісуса Христа. Він часто молився гаряче до Христових ран, особливо коли проїжджав повз хрест при дорозі. В селі, де мешкав сам, поставив у ліску поблизу дороги дубовий хрест із розп'яттям. Скільки разів приїжджав туди кіньми і стояв перед тим хрестом. Навіть коні так до того звикли, що скручували в ліс і ставали перед хрестом. Пан цей просив ласки, котрої, однак, Ісус не дав йому, але за це дав йому ласку стократно більшу. Пізніше переконався той пан, що ласка, про яку просив, була б для нього нещастям. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.